Українець, який створив перші підводні човни, авіаносець і злетів у небо ще до того, як це стало світовим трендом. Слава Мацієвича розійшлася по всьому світу. Але Україні належить честь, що один з її синів записав своє благородне ім'я на скрижалях вселюдського поступу. Левко Мацієвич народився 13 січня 1887 року на Чигиринщині. Його життя було коротким, але потужним. Він залишив помітний слід в історії науки, авіації та українського визвольного руху. Навчаючись у Харківському технологічному інституті, він відкрив для себе Україну як ідею. Став активним у Студентській громаді, перейшов на українську мову і надихнув на це власних сестер. У 1900 році став одним із засновників першої української політичної партії – РУП. Саме ця організація вперше публічно заявила про незалежність України як ціль. Через політичну активність його виключили з інституту та вислали до Севастополя, де він переключився на інженерію. Почав проєктувати підводні човни, пропонуючи ідеї, які інші реалізували лише через десятки років. Серед них універсальний двигун для руху під водою та на поверхні. У 1909 році запропонував один із перших у світі проєктів авіаносця з палубою для злету, катапультами та системою гальмування. Уявлення, яке на той час здавалося фантастикою. Але й цього було замало. У 1910 році він вирушив до Франції, де отримав диплом пілота, номер 178 у світі, і повернувся до України як один із перших професійних авіаторів. На авіашоу у вересні того ж року він став сенсацією, піднявся на рекордну висоту, захопив глядачів сміливістю, а також підняв у повітря керівника уряду, що викликало загальний резонанс. На одному з польотів стався технічний збій. Його літак різко знизився і зник з поля зору. Подія глибоко вразила тисячі свідків, серед них була і родина Мацієвича. На прощання з ним зібралося понад 200 тисяч людей. Цей масштаб свідчив про те, наскільки сильною була його постать – інженера, новатора, українця, що прагнув неба. Сьогодні ім'я Левка Мацієвича живе в назвах вулиць, музеях, пам'ятних дошках. Він залишив після себе не лише креслення, але й приклад, як жити з вірою у вільну Україну та не обмежувати себе межами можливого. Він не просто мріяв про висоту, він піднімався на неї з Україною в серці.